Майже мільйон гривень піде на капремонт та реконструкцію покрівель закладів освіти. Стільки коштів з міського бюджету виділили у першому півріччі. Це дозволить полагодити дахи в 10 навчальних закладах. Фінансування буде і далі, обіцяє мер Лозової Сергій Зеленський. У другому півріччі для освіти запланували виділити ще більше коштів. Які роботи проводяться сьогодні, розповість Вікторія Кожедуб.
Під фінансування потрапили будинок творчості, станція юнатів, чотири дитсадки і стільки ж шкіл. В юнатів та в 11-й школі ремонти покрівель тривають, а у будинку творчості, Панютинській першій та Лозівській школі номер 1 уже завершили.
Зараз покрівлі у нас теж багато ще залишається робити. Криємо своїми силами. Нам міська влада виділила 100 рулонів рубероїда.
Дах першої школи не ремонтувався кілька років, а де затікало, латали самотужки, розповідає директор Віктор Карась. Він сподівається, що колись покрівлю закладу перероблять на шатрову. Такий дах раніше почали будувати у третій школі. Доробити планують до вересня. Частину коштів на цьогорічні роботи дає держава, частину виділила Лозова.
Є підрядна організація, яка чекає дозволу на виконання безпосередньо цих робіт, що дасть нам змогу провести ремонтні роботи безпосередньо в спортзалі, в актовій залі, де, ну, весь час протікає кровля.
Покрівля сьомої школи теж потребує перебудови на шатрову. На це з міської скарбниці у другому півріччі збираються виділити понад мільйон гривень.
Школа вкрай занедбаному стані в результаті того, що декілька десятків років не приділялося уваги цій школі. Практично на площі майже 3 тисячі квадратних метрів тече криша. Будемо доопрацьовувати те, що діти не будуть сидіти, як то кажуть, під відкритим небом і навчатися, це я вас запевняю.
Триває ремонт покрівель і у дитсадках. Цього року міська влада планує взагалі зняти проблему дірявих дахів по дошкільних закладах, повідомив міський голова. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Валентин Косіченко, ТРК «Лозова».